Виконуємо номер сто дев'ять із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка двадцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює. Завдання перше двадцять сім градусів, друге сто дев'ятнадцять градусів. Приступаємо до виконання. Я провела промінь із початком точці Б, в точці О промінь О Б. І тепер прикладаю транспортир так, щоб його центр співпав з початком нашого променя точкою О, а промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. І знаходжу двадцять сім градусів на цій шкалі. Поставила крапочку, з'єдную її з точкою О. Я побудувала кут А О Б, градусна міра якого двадцять сім градусів. Тепер друге завдання. Будуємо кут сто дев'ятнадцять градусів. Знов я провела промінь О Б, прикладаю транспортир так, щоб його центр співпав з точкою О, а промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. І знаходжу на цій шкалі у нас сто дев'ятнадцять градусів. сто двадцять і сто дев'ятнадцять. Поставила крапочку і з'єдную її з точкою О. Я побудувала кут А О Б, який дорівнює сто дев'ятнадцять градусів. Номер сто дев'ять із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка двадцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.